Всім привіт! В нашому читацькому клубі «укрліт вечорниці» цього місяця ми переходимо до реалізму. Що це таке? Чим особливий цей жанр? Чому саме він прийшов на зміну романтизму? Ми дізнаємося, як завжди, з книги «Пригоди української літератури» від Ростислава Семківа. Нагадаю, що жартома наш клуб я називаю клуб імені Ростислава Семківа, тому що я керуюсь саме його порадами про те, як читати українських класиків в дослідженні цієї теми з іншими учасниками клубу. Отже, хто такі реалісти? У свідомості загалу реалісти постають як пряме і часто докірливе заперечення романтиків. Бо що останні? Вітають у мріях, думають про високе, готові годинами розмірковувати на абстрактні теми. Ні, це я зараз ще не про письменників. Романтичне означає піднесений, натхненний. А як хочуть образити, кажуть, відірваний від реальності. Тобто ми добре знаємо, кого називають реалістом у житейському сенсі. Це людина, котру веде вперед раціо, тобто розумний аргумент, хто все звіряє з досвідом і прораховує до міліметра. З романтиками цікаво, але ненадійно. А як твій партнер, друг, шеф, реалісти, з ними почуваєшся значно впевненіше. Але може бути й нудно, адже це люди, які точно знають, що практичніше одразу прочитати інструкцію пункт за пунктом і повністю. Така прискіпливість далеко не всіх захоплює. У літературі аналогічно. Більшість читачів справжніх реалістів не любить, але як уже хто любить саме реалістичні тексти, то до всіх інших ставиться з недовірою, а то й погордою. Тим часом реалізм побуту та реалізм у літературі прозоро поєднує промовиста вже згадана вище риса – досвід. Реаліст значить досвідчений, хтось, хто знає, бо вже таке бачив. На відміну від романтизму, який був декларованим бунтом проти попередніх естетики, політики, соціальних відносин та навіть крою одягу, готував своїми текстами революції та живився їхньою вибухово-кривавою енергією, прихід реалізму був спричинений успіхами технологій. Головні переконання, які засвоїла переважна більшість європейців і багато неєвропейців до середини дев'ятнадцятого сторіччя, об'єднують під промовистою назвою позитивізм, в якій відлунюють і позитивне мислення, і позитивне рішення, і навіть позитивний баланс. Як і у випадку з фінансовим балансом, попередні звороти означають, що певний підготовчий, добре продуманий процес був успішним. Це саме той підхід, який називають науковим. Ретельно вивчити, класифікувати, систематизувати, зробити висновки і узагальнити. Все, тепер ми знаємо, як воно працює. Що робить геолог-розвідник? Він бере проби ґрунту, аналізує їх з використанням усіх можливих реакцій, тоді описує його хімічний склад і вуаля, каже, копаємо тут. Добрий геолог зразу поціляє в золоту жилу. Не те, що ті невдахи романтики на своєму клондайку, які можуть копати роками. Тоді хіба не зрозуміло, що має робити письменник-реаліст?
Кожна естетика, як сукупність уявлень про красиве і художнє, опирається на певний проєкт спасіння, порятунку особистого і вселюдського. Із середньовіччям тут одразу все ясно. Його версія запала глибоко і тривала довго, а для когось триває й досі. Далі візії змінювались частіше. Ренесанс тривав три століття, просвітництво – років сто. Людина позитивістського дев'ятнадцятого сторіччя просто не могла не захоплюватися своїми справді гігантськими успіхами в науці та технологіях. Мотивація шукати і досліджувати була настільки сильною, що вистачило на все двадцяте століття і дотепер. Відповідно, досі можна зустріти багато читачів, які від тексту вимагають найперше реалістичності, бо вважають себе реалістами і покладаються на перевірені способи відображення, яке влучне слово, дійсності, тобто точні рецепти досягнення адекватного результату. Знакові тексти, від яких ведуть відлік реалізму як літературного напряму, з'явилися в першій половині дев'ятнадцятого сторіччя. Цілком можна вважати першою реалісткою у світовій літературі англійську письменницю Джейн Остін, найвідоміші романи якої «Гордість і упередження», «Менсфілд Парк» і «Емма», попри деяку романтичність сюжетів і загалом щасливі кінцівки, демонструють головні константи реалізму – надзвичайну увагу до деталей сучасного авторці життя, а також правдоподібність персонажів, що стає видима через докладний аналіз їхньої психіки та, відповідно, здатність внутрішньо змінюватись. Герої попередніх епох, з романтизмом включно, найчастіше залишаються незмінними. Вони або охоплені пристрастю аж до власної загибелі, або слабкі і залишаються слабкими, наскрізно мудрі або цілковито тупі. Тільки реалізм показує читачу очевидну правду. Люди, як правило, складніші. Вони майже ніколи не успадковують якусь одну рису і майже ніколи не є однозначно добрими чи злими. Так розпадається ще середньовічний спосіб зображення, коли персонаж є алегорією, втіленням певної чесноти або недоліку. У тисяча вісімсот тридцятому з'являється друком «Червоне і чорне» Стендаля, «Гобсек і шагренова шкіра» Оноре де Бальзака. Традиційна історія літератури вважатиме батьками-зачинателями реалізму саме цих достойних французів. Їхній реалізм пізніше назвуть критичним, бо найперше ці чоловіки – моралісти. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році стається також дві знакові для розвитку реалізму події. Микола Гоголь у Римі закінчує писати «Мертві душі», а Чарльз Діккенс у Лондоні друкує пригоди Олівера Твіста. Від романтика Гоголя з його пасторальними вечорами на хуторі поблизу Диканьки та героїчним Тарасом Бульбою такої безпросвітної похмурості чекали десь приблизно так само, як і від журналіста Діккенса, автора веселих скетчів та гумористичного роману «Посмертні записки Піквікського клубу». Попри те, трохи краще пізнавши життя столиці та провінції, вони обоє, як писали у радянській критиці, стають на рейки критичного реалізму. Відтепер рутина суспільного життя їх цікавить значно більше, ніж яскраві романтичні враження молодечих років.
У Британії традицію детального змальовування суспільних звичаїв і вад підхоплюють сестри Шарлотта, Емілі та Енн Бронте. У тисяча вісімсот сорок сьомому з'являються одразу два бестселери «Джейн Ейр» і «Буремний перевал». Енн наздожене сестер наступного року з романом «Незнайомка з Вілдфелл-Голу». А того ж тисяча вісімсот сорок сьомого з'явиться ще один знаковий реалістичний роман «Ярмарок суєти», теж британця Вільяма Текерея. Промовистим реалістом був молодший сучасник Стендаля і Бальзака Гюстав Флобер. Сюжет його найвідомішого роману «Пані Боварі» знають всі. Насправді ж цей текст демонструє цілий спектр принад реалізму. Перед нами в деталях постає життя вигаданого, проте типового французького містечка дев'ятнадцятого сторіччя. І села, до речі, теж. Ми бачимо лаконічно, проте дуже яскраво виписаних персонажів, з якими, як здається, можна сісти і поговорити. І нарешті після прочитання напрошуються глобальні висновки про рід людський та його біди в конкретну епоху. Автор напряму не нав'язує нам свій погляд на мораль, просто ми приймаємо авторську логіку, а в її межах реалістичний висновок неминучий. Що значить оце реалістичний? Ми з цього починали. Емма Боварі, як і головний герой «Червоного і чорного» Жульєн Сорель або Рафаель де Валантен із «Шагреневої шкіри», це молода людина, яка начиталася книжок, витає в хмарах, вимріює собі якесь фантастично прекрасне майбутнє, а тому задихається від сірості світу довкола і врешті гине. Тому французький реалізм і вважають зразковим, адже британці значно милосердніші до своїх персонажів. Щасливий шлюб, прозріння та примирення трапляються у фіналі їхніх романів значно частіше. А це виглядає дещо штучно і занадто гарно, словом, романтично. Реалістичний імпульс у літературі, як і романтичний, зрештою не вичах і після тих сорока з лишком років, коли реалізм був у тренді. Елементи реалістичної поетики, точність опису, деталізація, докладне копирсання у психіці персонажів можемо спостерігати у творах багатьох письменників пізніших десятиліть. І все ж серйозне переконання, що література може суттєво змінити суспільне життя, тривало менше, ніж півстоліття. Врешті, світ у тисяча вісімсот сімдесятих був уже суттєво іншим, ніж на початку сторіччя, коли здавалося, що давні монархічні режими втримають Європу від серйозних потрясінь та змін. Яким же був історичний контекст часів реалізму, я зачитаю пізніше. Знову-таки, я зачитую невеличкі уривки з цієї книги і дуже раджу придбати її всім, хто цікавиться дослідженням української літератури в контексті світової, а вона дійсно існувала саме в контексті світової. Та чому існувала? І існує зараз. Зараз.